Ти як небо став широкоплечо над літами, що упали в грузь, віку двадцять першого предтечо, я до тебе одного молюсь.
Щовесни, коли тануть сніги, і нарешті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
У селі Моринцях, у сільській хатині народився він на славу цілій Україні.
Він був поетом в час неволі, поетом доброти в засланні зла, була у нього надзвичайна доля, та доля Україною була.
Що за велет, титан був, та й годі, він життя нам пророчив нове, його слово святе у народі і наразі правдиве й живе.
Гордий, величний, палкий і нескорений наш незабутній Шевченко Кобзар лине в безсмертя над нивами й горами помислів, дум і сердець володар.
В дні перемоги, в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні йду з дитинства до Тараса крізь глум юрби і суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє до тебе я, Тарасе, йду.
Якби я зустрілася з Тарасом Шевченком, то сказала б, що мене звуть Ліза Макаренко, живу я в Україні в місті Харкові і навчаюся в дев'ятому класі. Я б розповіла Тарасу Григоровичу про те, як його волелюбні вірші надихають нас, молоде покоління, любити рідну землю та боротися за її майбутнє. Розповіла б про те, що Україна стала великою промисловою державою з передовими заводами і фабриками. Наші аграрії вирощують великі врожаї пшениці, кукурудзи та інших культур. Моя країна прагне бути нарівні з іншими розвиненими країнами світу. Пане Тарасе, ми з задоволенням читаємо ваші твори. Вони вчать нас не здаватися, боротися до переможного кінця з тими, хто бажає зла нашій державі, нашій українській землі, нашій співучій мові.
Добрий день! Якби я зустрів Тараса Григоровича Шевченка, я б йому розповів про його творчість, про те, що його вірші знають багато українців. Їх вчать у багатьох школах, багатьох університетах.
Як молодші діти, так і старші діти. Також я хотів би розповісти про його пам'ятники. Вони стоять у кожному місті, по всій країні. Також я хотів би розповісти йому про те, що його мрія здійснилася, і Україна зараз незалежна. Але шлях до цього був нелегкий, який ми і зараз долаємо. Також в мене до нього є декілька запитань, які б я хотів йому задати. Чи задовольняє його те, що він бачить, і чи таку Україну він представляв у майбутньому?
Якби я зустрілася з Тарасом Шевченком, то розповіла б йому про нас, сучасних українців, і показала б йому, що його мрія про вільну Україну здійснилася, що ми пам'ятаємо його заповіт і робимо все, щоб наша держава була сильною та квітучою. І хоч шлях до повної свободи ще не завершений, але ми впевнено йдемо цією дорогою, натхненні його безсмертним словом.
І ми віримо. Подякують люди і згадають добрим словом і нас. І тоді нам не соромно буде за життя, що пророчив Тарас.
Так слухай кобзаря, почуй його печаль, що піснею лилася з-попід струн, горіла, мов зоря, і сяяла, як жар, висока пісня кобзаревих дум.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Наша дума, наша пісня не помре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Співаєм оду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає.
Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко, лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо, рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від